Ми на початку говорили про те, що от сьогодні Кабмін погодив призначення Сергія Машківського на посаду, яку зараз обіймаєте ви, а з вами особисто говорив Яценюк, Порошенко, вони говорили з вами, якісь, можливо, ну, претензії були, зауваження були,
Ні, ну ми знаємо, що зараз за кадрову політику в адміністрації президента відповідає Геннадій Зубко, обраний від нашої політичної сили, між іншим, і від «Батьківщини», як єдиний кандидат від міста Житомира по 62-му окрузі. Я теж голосував за Зубка, так, як за народного депутата, я за нього агітував на території Житомирщини, і я, як і інші люди, які його пропонували обрати його народним депутатом, теж несу за нього відповідальність.
як народного депутата. Да.
Власне, це мій друг, це мій партнер по нинішній владі, і, власне, розуміючи, що він має вплив на прийняття кадрових рішень, я мав з ним розмову. Неодноразово. Ми зустрічались, і я кажу, ось, Геннадій Григорович, розуміючи, що, будучи обраним від «Свободи» і «Батьківщини» як народний депутат, але за кілька місяців до виборів Геннадій Григорович очолив штаб президента і фактично, ну, в іншій системі координат опинився. Я розумію, що після виборів президента, очевидно, будуть якісь кадрові претензії, в тому числі і по області. І я у нього відверто запитав: Геннадій Григорович, яке ваше бачення? Якщо ви вважаєте, що наша команда свободівська в області повинна відійти, ми готові це зробити всією командою, тобто всі свободівці, які прийшли до влади в області, готові відійти і дати місце команді Геннадія Зубка, яка повинна взяти відповідальність за владу в області. На що Геннадій Григорович мені сказав, що ні, у нього зараз інші клопоти, ось він займається державними справами, і йому до області немає зараз діла, тому у нього немає ні кадрових якихось претензій. Ну, я так для себе зрозумів, що ми працюємо так, як і працюємо, і далі як політичні партнери, які підтримували Петра Олексійовича Порошенка, які забезпечили, будучи у владі, наша команда забезпечила прозорі чесні вибори, в результаті яких переміг Петро Олексійович, що ми продовжуємо працювати в області, робити ті реформи, які з березня ми штовхаємо. Тобто йдемо як криголам, ламаючи всі старі схеми, позбавляючись від старих чиновників, так ми рухаємося. Але паралельно з тим, після виборів почалися отакі перші дзвіночки. То спортсмени прийшли, то прийшов автомайдан з Демальянсом.